Всім доброго дня! Сьогодні жарю кабачки. Вирішила сьогодні пожарити. Ну, не тільки сьогодні, вже, мабуть, день третій, так жарю кабачки. Вони потрошку в нас ростуть, ростуть. Сьогодні ось такі жовті цукіні. І знаєте, що хочу вам сказати? Завжди робила класичні, по класичному рецепту. Обжарювати, ну, помить. Помить кабачки, порізати, посолити і в муку. І заправка до, заправка до кабачків виходить, треба майонез, чесничок, зеленушечка, перчик перемішати і намазувати. Ви знаєте, я оце так спробувала і думаю, буде мені жирновато якось до цього. Ем, ну, жирнуватий такий буде майонез зараз, таку жару, коли тридцять до тридцяти п'яти, навіть тридцять вже дуже-дуже жарко це. То я вирішила ось так зробити. Зараз вам покажу такі легенькі рецепти, не треба заморачуватися. Ось дивіться, ось такий соус. Тут у мене соус манго чилі, тут у мене соус від, від Олі з фірми солодкий чилі. Ось. І в мене його не хватило, тому буде, попробую зараз із сирним, із сирним соусом, як буде. Тоже це майонез, теж це буде жирненько. Ось, але фаворит уже готую третій раз таку смакоту з отакими соусами. І мені так подобається. І замітьте, що кабачки цей раз я зробила тоньше, десь по скільки? По міліметра два, навірно. Ось, але я люблю потовще, щоб було. Дуже потовще, щоб так, знаєте, і до полуготовності, щоб відчувався кабачок. Так, зараз я вже ось нажарила кабачків. Собі ось трошки роблю з таким сирним соусом. Зверху на сирний соус нічого не ложу, ніякої зеленушки, тому що все згоріло, нічого немає. Ні окропа немає, ні ці, не цього, ем, не петрушки немає, потроху росте. У кропа тільки зонтики залишилися. Поливали, поливали і нічого. Поки машина в нас на ремонті, то ось такий буде економ-варіант. Бистро, просто і те, що є в холодильнику. Так, чоловіку залишила. Це зараз нам з Назаром буде. Сезон кабачків, так що от, якщо бажаєте, можете спробувати. Хто не любить на, на літо ось такого жирного майонезного, то мені отакі соуси найбільше подобаються до кабачків. Такі виходять, знаєте, такі хрумтючі виходять, смачнючі виходять. Тобто їси і чувствуєш, що ти їси кабачок. Що. Та ще з оцим таким, знаєте, легеньким соусом, після якого не тяжко. І такий сам кабачок, знаєте, такий легенький. Ну, взагалі супер, просто супер. До м'яска, до курочки. Зараз я ось буду просто з хлібчиком їсти. Та ти що? Це огонь. А в нас оце не думано, не гадано. Дивіться, затягнуло так хмару. Хмара така нашла.
І дощик. Було небо таке гарне, голубеньке, з хмаринками, жарко було. А зараз дивіться, яка потускніло, сонечка немає. Але знаєте, що хочу сказати? Що дуже-дуже зараз ем, прохолодно стало. Ось там десь вдалі, зараз приближу, бачите, там ще таке небо, воно таке ще, воно, бачите, провидняється таке голубеньке, голубеньке. А це насунуло ось. Три, три етапи дощику. Зато прохладненько, гарненько, хоч дихати є вже чим. Так що сижу і дивлюся на хмарки. Боже, вже гримить, слухайте, вже дуже так серйозно, коротше, не просто дощик, а вже гримить. Сережа поїхав е, этот, е, робити двигатель, бо ці всі дні працював, заробляв на запчасті з, дру, з, дру, з другом, <laughs> з, д- з, д, з, д, з другом. В общем, заробляв гроші з другом. Ось. Ах, трохи заробив, але гроші так і ще не скинули йому на карту, що не дуже сильно, що пообіцяв кошти по окончанню роботи, а грошей нету. То що один розстроєний, коротше, що другий розстроєний, в общем, е, то поїхав робити двигатель до е, цього, до Богдана там, що успіє сьогодні, е, те зробить. Там треба його буде почистити, щось там е, попротирати його, помити його, там щось этот, зробити. Е, Потім е, треба буде поодівати нові кольця ось е, туди. М. Ну, ось так. Поки поїхав отак, отак робити. Що. А я це зн- думаю, чого так в мене сьогодні голова болить? Так болить голова, що це страшне. Просто так болить голова, не знаю. А оказується дощ, все таке насунуло, нахмарило. Ой, блін, так голова болить. Я не люблю таке е, состояние, коли оце в мене немає настрою, і в мене дуже сильно болить голова. Що так, сижу. Сижу, поїла кабачків, коротше. Прохладненько кайфанула від кабачків. А, е, що хочу сказати, сирним соусом якось мені не очень. Воно жирновато, невкусно пахне, звісно, сирочком. Якби ще зверху, знаєте, положити помідорку і на помідорку положити якусь зеленушечку, м, було б ну дуже-дуже-дуже просто смачно, дуже. Але так як у нас помідорів ще своїх немає, ем, зеленушечка вся згоріла, тому, тому так. Тому з сиром це так скажу, на любителя. Ось, а от, е, а от з такими соусами, ну це для мене зачетно, коротше. <laughs> Дуже смачно, я рада.
І ще плюс мені нравляться цукіні, які оце жовті і зелені. І мені подобається їхній смак. Вони такі, знаєте, солоденькі. Ем, та й на глаз такі приємні, знаєте, жовтенькі, гарненькі, як жариш. Може, вже до тих кабачків якось до білих більш привично, а ці так, ну, клас. Мені подобається. Подобається їх жарить, подобається їх консервувати, ну дуже класні, коротше. Коротше так, мені подобається. Сижу зараз і дивлюсь на свій огород. І думаю, недавно сапала, надо опять уже помідори сапати, дивлюся. Ем, і цей, скільки я вам скажу, там, де огірочки в нас. О, глянула на огірочки і дивлюся, цей, росте у нас бур'ян, називається пастернак, по-моєму. Якось так. О, скоко по інтернету гуляє рецептів з цим пастернаком, з цим бур'яном, що його можна і квасити, і засолювати, і е, жарити, і е, сирим їсти. В общем, тільки молоді листочки, молоді пагони, бо ці, бо якщо воно, цей, скажіть, вам скажу, якщо він уже такий староватий, такі дебелі, там такі, знаєте, прожилки вже на ньому, такі листки великі, то вже не дуже смачно, бо він дуже, вже, знаєте, так, дуже волокнистий. А на смак я його попробувала, мені дуже сподобалось, він такий кисленький. Якщо, якщо його замаринувати, наприклад, то, я думаю, буде дуже смачно. Тому, напевно, спробую я цей. Спробую зробити, напевно, якийсь этот, замаринувати, в першу чергу, хочу попробувати. Та дивися, скільки мух. Це, а, це ж по-старому Спаса вже ж на носі. Так, я думаю, що таке? Що мухи такі кусючі стали. Ну, дуже кусючі стали мухи, я не знаю. Таке кусюче, що капець якийсь просто. Лізуть прям в очі, в рота тобі лізе, сюди в ноги, в руки, везде тебе обліплять ті мухи, наче ти медом якимсь помазаний. Ай, блін. І ще ж такі грязючі, якби ж воно просто ще лазило, да ще воно противне, то ще ж питається ж тебе укусить, блін, а зробити же ж тобі ще якусь гадость треба. М. Учора поки перемила, ай, перемила всі каструлі. Ось то відпав ніготь. Болить трендець, як болить. Але сьогодні так жарко було, думаю, та не буду його сьогодні робити, уже завтра перероблю, сяду собі, спокійно все перероблю, зроблю та і все. Та завтра, може, і той пастернак замариную. Якщо ви їли, кстати, вже хтось спробував пастернак в, этот, в якомусь смачному салаті, або маринований, або в якомусь уже блюді спробували, напишіть, буду дуже рада рецепту. Посадила горох. Посадила горох, отож я вам розказувала, що посадила великий горох, що він должен бути великий, такий по вісім-десять сантиметрів, сама, самий стручок такий здоровецький, що.
Не сходить і не сходить. Пройшов тиждень, не сходить. Один посходив, а, ну, некоторі посходили, а інші не посходили. Я така думаю, не поняла, що таке. Те, що Сережа садив дуже густо-густо, посходило аж через п'ятдесят сантиметрів. Знаєте, зайшов один, через п'ятдесят сантиметрів другий. Думаю, що таке? Думаю, може, це у нього так. Дивлюся така, думаю, а ну зараз візьму сапку. І швидко побіжу, подивлюся, де воно є. А садила зверху. Тільки зробила, знаєте, таку луночку малесеньку. Ем, зробила маленьку луночку. І в ту луночку зверху, там, ну, сантиметрів я не знаю скільки, може три, три десь сантиметра, наверно. І залила гарно водою, потім уже на, на цей ем, горох, не сухий, а він у воді постояв у мене. Ось набрався такий, знаєте, гарний став. Потім я його посадила і легенько зверху притрусила землею. Сантиметр може. Не сходить, не сходить. Поливаємо, поливаємо. Дощі йдуть, йдуть, немає, немає. Беру сапку, приходжу, там, де садила, по луночки, греб, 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 що ви думаєте, немає жодного, жодної горошини. Таке чувство, що ушло на той світ. Не виросло вверх, а ушло на той світ. Нема. Зійшло дві горошини на весь отой клапоть два на два, і все, і немає. Оце так горох посадила і, і чекаю гороха. В нас на тому місці рос часник. Ну невже часник мог спалити горох? І я дивилась в інтернеті, що на місці часника можна садити горох, все буде нормально. Ну от е, хочу вам такий факт сказати, що там, де Сережа м, садив, де не ріс часник, зійшло більше гороха, а там, де, пос... а там, де ріс часник, ми посадили горох, зійшло два штуки. От тобі і вір. Так що нам, мабуть, це брехня все, що на місці, на місці часника не можна садити горох. Воно його просто спікає чи що. Ну от горох, горох воно не, не йде, не садиться. От помідори ростуть, дивлюся в нас, цибуля бросла там прекрасно, перець росте прекрасно. А ось горох, то диви, скільки мух. А ось горох не росте в нас. Ой. І що це за дощик? Дивіться, поляпало, поляпало, і на цьому, і на цьому все закінчилося. Все. Сьогодні з'їла одну перчинку. Навірно, все-таки то перець білозірка, бо він ну, не спіє. Був зелений, тепер став жовтий і все. Ну, більше ніякого кольору немає. Я сьогодні одну зорвала, там уже на тих перчинах, навірно, десь м, кілограм є. Хотіла дождатися, щоб фарширувати, але, знаєте, так не здержалася, побігла така, думаю, та ай, побіжу, блін, зорву одну і попробую. Коротше, побігла, попробувала. Да, смачний, звісно, смачний, дуже смачний. Но, знаєте, якийсь не такий білозірка, як в супермаркеті. Якийсь в супермаркеті він тонкий такий, знаєте, типа, як от, ну, скажімо так, як ніякий якийсь. А тут трохи товще і смачніше, що. М Не знаю, мені якось свій більш сподобався. Може, він разний, просто білозірка є. Я просто це, я не знаю. Все, на цьому буду прощатися. Всім пока-пока. До наступного блога.